Ми вам бажаємо сердечного спокою, домашнього затишку і миру Божого, щоб мир Божий був в наших родинах і в нашій Україні. Шановні добродії, сьогодні до нас завітав Віктор Пельц, диякон церкви, проповідник, місто Івано-Франківськ. А наша тема – посіяне Слово Боже. Вітаю, Вікторе.
Вітаю.
Ми знову говоримо про Слово Боже і зачитаєш Євангеліє від Матвія, 13 розділ.
Так, будемо читати. Того дня Ісус вийшов з дому і сидів біля моря. І зібралося біля нього безліч людей. Він увійшов у човен і сів, а всі люди стояли на березі. І він багато розповідав їм притчами, кажучи: ось вийшов сіяч сіяти. І коли сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи та й визбирали його. Інше упало на кам'янистий ґрунт, де не було багато землі, і швидко зійшло, бо не мало глибокої землі. А як піднялося сонце, зів'яло, і, не маючи кореня, засохло. Інше ж впало в терня, а терня виросло і заглушило його. А інше впало на добру землю, і давало плід одне в 100, одне в 60, одне в 30 разів. Хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. Із 18 вірша. Отже, послухайте притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство та не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серце. Це те, що посіяно при дорозі. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і відразу з радістю його приймає. Але не маючи в собі кореня, він є непостійний. І коли настають труднощі або переслідування за слово, він відразу спокушується. Посіяне в тернях – це той, хто слухає слово, але клопоти цього віку та омана багатства заглушують те слово, і воно залишається без плоду. А посіяне в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє, тому приносить плід. Один родить у 100 разів, інший у 60, а ще інший у 30.
Отже, тепер детальніше. Так? Це дуже важлива притча. Якби ми читали цю притчу час від часу, ми б розуміли своє ставлення до Слова Божого і чи ми є добрим ґрунтом для цього слова. Отже, що означає посіяне край дороги?
Значить, ми бачимо цю притчу про сіяча, і ми розуміємо, що сіється зерно. В даному випадку це йде таке якби паралель, що людина чує Слово Боже. Вона може його чути чи по радіо, чи по телебаченню, чи вона може його навіть брати Біблію читати, чи вона може його чути в церкві, чи просто хтось їй про це говорить. Це є процес сіяння Слова Божого. І перше ми бачимо те, що упало край дороги, і ми бачимо, що тут говориться про те, що це людина, яка почула, але дуже швидко вона це забула. І що цікаво, тут написано, що, зараз хвилиночку знайду,
Це не така не близько біля дороги, так?
близько біля дороги, зараз, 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 зараз. Написано, що приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці, це те, що посіяне при дорозі. Ми бачимо, що в даному випадку Ісус Христос пояснює, що сатана викрадає це слово. Виявляється, якби обставини, це може бути, що людині щось мішає, або вона не має часу про це думати, або просто їй це, неможливо, не цікаво, і вона це не бере до уваги. Хоча вона почула це слово. Тому, якщо ми, наприклад, звернемо увагу, коли дорога і коли сіється зерно, наприклад, коли ми посіємо зерно на асфальт, воно ж не може прорости, так? Або, наприклад, коли ми посіємо зерно, де йде така звичайна дорога, але вона тверда, сонце, воно теж зерно не може прорости. Ми бачимо, що серце людини не готове прийняти це слово, так як оця земля, так як ця дорога не готова прийняти це зерно, щоб воно проросло.
Хоч зерно добре, так?
Хоч зерно добре, так.
І сіяч добрий.
Угу.
Як розуміти посіяне в кам'янистому ґрунті?
<clears throat> Оце друге питання. Ми бачимо, що Христос каже, що воно навіть проростає трохи там, але каже Христос, що турботи, омана багатства мішає. І воно не має куди далі рости, воно не має куди вкорінюватись, так? Тобто, виходить, що людина, почувши слово, зраділа, прийняла,
Сказала, що це дуже добре.
Сказала, це дуже добре, і, можливо, навіть собі десь там занотувала, треба ще мені буде до того звернутися, або ще щось, знаєте. Але турботи, а у нас людей у всіх багато турбот, і робота, і навчання, і сім'я, і так далі, і так далі. І деколи, знаєте, я так чую від людей, коли з ними спілкуюся, що їм би, знаєте, до ліжка дойти вечором, бо вони не мають часу, вони настільки зайняті, що для себе, для свого серця, для своєї душі, для свого ґрунту серця нема часу. Для всього є час. На роботу, на справи різні. І ми розуміємо, що, наприклад, є люди, які більшу частину життя віддали суто роботі. Я чув від багатьох такий вислів, людина вже має йти на пенсію, і він каже, я не знаю, що я буду робити, куди мені себе діти, як я маю без роботи жити? Тобто людина весь час працювала, всі свої молоді роки, сильні роки віддала роботі, а для душі нічого не зробила. І, на жаль, оці різні фактори впливають на те, що людина мусить робити вибір, приділити часу більше для якихось клопотів, чи приділити часу, щоб для свого серця щось зробити.
Ну, все має мати своє місце. Бог же не вимагає 24 години для нього віддати.
Так, так.
Так? Каже, працюйте, <laughs> працюйте, будь ласка, але якщо ми якось доходимо до телефону, до телевізора, ми можемо дійти до Біблії. Так?
Так, звичайно, так.
Важливо це хотіти. Якщо я хочу, я дійду. Якщо я не хочу, я
Угу.
знайду причину, так? Чи оправдаю себе. Посіяне між терен, що тут мається на увазі? Якщо ми вже по тих двох сказали питання.
Та, ми по цих двох сказали. І терен, я трошки зайшов якби вже наперед про терен, та це клопоти світу, це теж те, що Христос говорить, та, що воно заглушує цей терен, та не дає людині часу на те, щоб вона, як ти сказав, Володя, виділила конкретно час у своєму щоденному графіку для того, щоб присвятити вивченню Слова Божого і щоб це Слово працювало в її серці.
Ага.
Це оцей терен, який заважає, який мішає, оці клопоти, оце вічно нестача часу, оце, знаєте, така хронічна хвороба, в мене ніколи нема часу, я нічого не встигаю.
Розумієте? І оце неправильне таке планування, і я би сказав, що це коли людина, вона просто не дбає за своє серце. Не дбає. Вона всьому віддає перевагу, крім того, щоб подбати про своє серце.
Ну, можуть бути ще переслідування гоніння, також людину відбити від Слова Божого.
Можуть бути, так. І таке, на жаль, буває в історії християнства, в історії людства, так. Але ми розуміємо, що коли є варіант, коли людина її переслідують, але вона все рівно зберігає вірність, а є людина, коли її переслідують, і вона тоді опускає руки і не бореться. Не бореться, так.
Отже, дуже багато є причин, щоб не читати Слово Боже або читати, не виконувати. Але є ще четвертий ґрунт, на якому варто зупинитися. Що мав на увазі Христос, коли говорив посіяне в добру землю?
Так. Так, значить, і тут ми бачимо оцей четвертий ґрунт. Перше, що ми бачимо, що Христос говорить, що люди дають плід в різні пропорції. Так? Хтось у 100, хтось у 60, хтось у 30. Я хочу, щоб ми зрозуміли, що Бог від нас не вимагає робити 100%. Так? Тобто, кому дано, це і зробить 100%. Але ми розуміємо, що це люди, які, почувши Слово Боже, прийняли його і дбають про те, щоб це Слово було використано у їхньому житті. Вони, перше, що вони слухають це Слово, друге, вони приймають його, і третє, вони хочуть виконувати це Слово. Інше питання, коли вдається виконати, коли не вдається, це вже інше питання, але ми бачимо, що серце так налаштовано, щоб виконати це слово. І коли людина виконує слово, так, вона буває, що вона спотикається, буває, що падає, але людина починає приносити плід. Пробуваючи в цьому слові, вона починає жити по цьому слову і робити те, що від неї хоче Бог. В іншому місці, наприклад, ми читаємо, що Слово Боже для нас є світильник для нашої ноги. Тобто, що це значить? Що коли ми розуміємо, куди нам треба йти, ми йдемо, а куди нам не можна йти, ми не йдемо. Ми розуміємо, так? Можна йти у товариство добре, можна йти у товариство лихе. І коли ми знаємо, що це не добре, то ми туди не йдемо. Як приклад.
І коли в нашому серці є добрий ґрунт, який прийняв це зерно, прийняв слово, відповідно починається процес, коли ми це слово починаємо виконувати. І тоді починаються добрі плоди, про які сказав Христос.
А якщо людина от почитала цю притчу чи послухала зараз нас і каже, ну, я поганий ґрунт, <laughs> я там чи край дороги, чи кам'янистий, чи між терен, і що з цим зробити? Ну, я такий і є, і вже. Це мені ще далеко до тої доброї землі, до того доброго ґрунту. Це вже ці люди всі приречені, чи це можна якось змінити, так?
Ні, ніхто не приречений. Ми в Слові Божому читаємо, що Бог не бажає смерті грішника, але чекає, щоб людина навернулася, покаялася і жила. І дуже часто Бог звертається через Слово Боже і каже, щоб людина зупинилася на своїй дорозі, визнала свої провини і прийшла до Господа і поміняла своє життя. Тобто ми знаємо, що Бог завжди чекає. Скільки би людина не жила, в якому би віці вона не прийшла до Господа, Бог завжди чекає. Він дає їй можливість до останнього
Подиху.
подиху. Так. І тому завжди людина має можливість прийти, покаятися і змінити цей ґрунт, змінити своє серце і сказати: Господь, я більше так не хочу жити, я хочу жити для Тебе, поможи мені. І Бог завжди вийде на допомогу. І я хочу, щоб ми всі розуміли, що коли ми починаємо читати Слово Боже, коли ми починаємо своє серце наповняти Словом Божим, тоді Слово Боже починає працювати з нами. Воно починає нас просвітлювати, показувати, де ми не такі, показувати, що ми маємо змінити. І це стосується абсолютно всіх. Нема такого, щоб людина, прийшовши до Господа, покаявшись, не могла змінитися. Вона може, просто треба, щоб вона цього хотіла, щоб вона зробила вибір. Тому що Ісус Христос все зі своєї сторони зробив для того, щоб нас спасти. Він на хресті Голгофі заплатив велику ціну за гріх людини. І людині тепер потрібно прийти, повірити, визнати провини, покаятись і змінювати себе.
Так, з Божою допомогою, тому що сама людина не може ніколи себе змінити і змінити своє серце.
З Божою допомогою, так, звичайно.
Я чув такий вислів, що каже, я Бога люблю, люблю Ісуса, <clears throat> Бога люблю, а от читати, ну, не люблю, призналася, так, людина. Але воно це ж, ну, м'яко кажучи, помилка, так? Тому що якщо ти любиш Бога, то ти будеш любити і Його Слово. Друга справа, що дехто, ну, важко йому читати, так? Просто читати, будь-що важко читати, але це ж не обов'язково за один день чи добу прочитати всю Біблію. Так? Ми можемо поступово. Тому Біблія поділена на книги, на розділи, на вірші, і тут, якщо ти захочеш, ти будеш потрошки-потрошки читати.
Так. Так, і я хочу додати, що ніхто не ставить завдання прочитати за день там половину Біблії, так? Ви можете читати хоча б по одному розділу в день, хоча б, так? І це буде вже давати результат. І я розумію, що є люди, наприклад, які вдома мають Біблію, але вона, знаєте, у них просто стоїть на полиці, і вони її, можливо, на свято десь колись відкриють. Але Слово Боже – це є лист Бога до нас, і, відповідно, ми повинні цей лист читати для того, щоб зрозуміти, що Бог хоче від нас, для чого Він нам цей лист прислав, так? І що нам потрібно робити, так? Тому ми повинні кожний день хоча б по розділу читати. Це не складно, це займає там від 5 до 10 хвилин, я думаю, як для кого, і це буде дуже корисно.
Та, і починати, на мій погляд, краще з Нового Заповіту.
Так, знову заповіта.
І обов'язково також читати і Старий Заповіт, тому що там йде перші розділи про створення світу, так, ми ніколи не зрозуміємо.
Дуже цікавий розділ. Та.
Так, ми ніколи не зрозуміємо, звідки взявся цей світ наш, звідки взялося добро і зло, якщо ми не будемо читати книгу буття. На все свій час. Але важливо читати. Шлях здолає той, хто йде. І на завершення підсумок усього сказаного і побажання.
Я хочу сказати, що процес сіяння Слова Божого важливий для кожної людини. І якщо ми читаємо Слово Боже або слухаємо, то ми таким чином сіємо його в своє серце. І ми повинні після цього виконувати це слово, так, і змінювати таким чином наш ґрунт у нашому серці, щоб воно не затовстіло, щоб воно було добрим для прийняття Слова Божого і, відповідно, потім для наших плодів.
Щоб воно не затовстіло.
І я хочу сказати, що коли ви будете сіяти Слово Боже у своє серце, то з вашого серця вже будуть виходити добрі плоди. І якщо ми читаємо Слово Боже, то добрі плоди – це є віра, любов, радість. І там багато речей, про які ми читаємо, вони описані. І ви будете це мати, коли ви будете жити по Слову Божому і будете робити те, що каже Господь.
Я думаю, нашому народові це простіше, тому що у нас всіх є Біблія.
Так.
Складніше тим народам, в яких немає Біблії, так? Або там диктатура, або скажімо, людська релігія. А ми маємо, так? Хтось сказав, ми не язичники, ми маємо Слово Боже. Дякую, Вікторе.
Дякую, дякую.
Хай Господь благословить Івано-Франківськ і всю нашу Україну.
Та слава Богу.
Наш наступний випуск буде на наступний тиждень у цій ж порі на каналі Раї. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Підтримайте поширення біблійних істин, ставте, будь ласка, свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал і рекомендуйте його своїм ближнім, щоб ширилася наука Ісуса Христа. Мир вашому дому, мир вашій родині, мир всій Україні.